Брати і сестри, у нас усе йде по плану, і у нас усе йде по такому вже каркасу паломницькому. Чого? Бо було би зручно, аби паломництво було сто відсотків прораховано, аби не було ніяких штрафів, аби не було ніяких неврахувань. І, і мало того, як гарно тут в Марія Повч, у цьому файному місці паломництва давнього нашої єпархії Мукачівської, маємо нагоду оце відчути, як, як світ бавиться, ні? А як бавиться церква. Бо там ти йдеш, ну та я, я переживав, аби більшість із вас не лишилась там на каруселях, на тому ярмарку, та я журився. Але це дуже, це дуже символічно. Це дуже символічно, бо у паломництві не має бути комфортно. Не має бути. Я, я згадую історію старих людей, які розповідали, що вони два тижні були в дорозі пішки в Марія Повч. Могли бути три тижні. А спали по-різному. Якщо повезло, то спали десь у сараї, не? Або десь в якійсь шопі з сіном. Це, це якщо повезло. Не повезло, ну то під якимось деревом, де більш-менш не крапало, уявляєте? Ми сьогодні не спали в сараї, хоч теж не, не знаю, чи було дуже комфортно комусь в автобусі, і в автобусі не має бути комфортно. Але це важливо, бо паломництво, воно не, завжди має бути небезпечне. Якщо ви дивилися колись фільм про Хобіта, то там старш, старший хобіт молодшому говорив, що небезпечна це справа подорож. Бо коли ти лиш вийдеш із хати, ти не знаєш, куди тебе ноги понесуть. Не? Хто би з вас собі думав, що вчора занадто, що ми будемо в Марія Повч? Не? Або хто би з вас собі думав, що ми підемо, попадемо в перший автобус, і в нас ніхто нічого не знайде підозрілого, і нас не поштрафують, і ми проскочимо, ні? Хто знає, що нас чекає завтра. Але паломництво якраз тим і файне, бо хтось тобі у автобусі на ногу стане. Може хтось комусь став на ногу? Було.
Я.
Хтось в автобусі захропить. Ні? Я не знаю, як там у вас ззаді, але оцю функцію спереду очолюю я вночі, коли лягаю спати, але я хроплю красиво у до мажорі. І одним словом, потім у вас буде не така комфортна кімната, як у всіх. Я не знаю, як у вас там попадеться в Меджугор'ї, але у мене з джакузі кімната, із, так, із масажерами. Ну там вам вже як випаде, вже перепрошую, знаєте. Але суть паломництва якраз є в тому, аби ти вийшов з свого комфорту. Бо що ми зробили? Ми вийшли з дому. Ми вийшли з свого комфорту. Для чого? Аби зробити жертву. Аби пожертвувати своїм часом, аби, аби пожертвувати своїми, власне, своїм комфортом, аби пожертвувати е, оци, оцим, оцим, що нас зустріне, цими випробовуваннями, насамперед за перемогу в Україні, за благословіння кожного воїна.
За благословіння кожного, хто бореться, це також боротьба духовна. І сьогодні ми бачимо це Євангеліє чудове, де виноградар дав виноградник. Брати і сестри, твій виноградник – це твоє життя. Твій виноградник – це твоє служіння, це твоя сім'я. Твій виноградник – це сфера твоєї діяльності. І завжди у людей є спокуса ділити служіння на, на суперважливі, великі і менш важливі. Але пам'ятайте, так як на доброму автомобілі, який би файний автомобіль не був, а якщо ви скажете найголовніше там що в автомобілі? Ну що, що, що найголовніше в автомобілі? Мотор, аби їхав. Тоже непоганий автомобіль, якщо їде. Ні? Гальма, ні? Але я не знаю, чи вам доводилося колись їхати на автомобілі файному, хорошому, коли дощ паде без двірників. Ми один раз їхали із Кам'янця-Подільського, то, то поламався двірник на машині, але, на жаль, поламався не перед водієм, а перед мамою. Ні? То моя тьоща, улюблена, кохана. То вже тато казав, краще би мій поламався, бо вона така, я нічого не бачу. Ні? Я не, я не бачу, куди ми їдемо. А, або коли е, їхати без лобового скла. Уявляєте собі, мені розказував друг, що поїхав трошки в Карпатах без лобового скла, то очі застудив. І їхав швидкістю невеликою, бо, бо камінь впав згори і розбив. Здавалося, лобове скло. Брати і сестри, Господь показує, що не діліть виноградники, не діліть служіння. Ви скажете, моє служіння менше, бо що я такого роблю. Не діліть. Це нам так здається. Насправді у Господа кожне служіння, яке є з любов'ю, найважливіше. Усе, що ми переживаємо з любов'ю, найважливіше. Як сказав колись святий брат Лаврентій, що коли ти навіть піднімеш соломинку з любов'ю, то це буде служба мила Богові. Якщо ти не зовсім не штурхнеш сорок шість раз, але вже сорок п'ять свого сусіда в автобусі, бо він хропить, це вже буде з любов'ю. Не? Коли ти бодай один раз зловишся. Коли ти, коли ти, власне, у якомусь випробовуванні зможеш бодай у чомусь себе переломити, це вже буде заради любові, заради Ісуса, то це вже буде служба мила Богові. Господь нас закликає, щоб сьогодні у нашому винограднику, бо сьогодні наш виноградник є наш автобус, наша група, наш виноградник – це є наше паломництво, тема реколекцій Євангелія Царства, які розпочинаємо вже завтра. Радість Євангелія, Євангелія Царства, радість Євангелія. Усе це є наш виноградник, усе це є те, у чому ми хочемо робити, у чому ми хочемо розвиватися. І тому пам'ятайте, для Бога не так важливі масштаби, чи кілограми якихось ваших служінь, чи ваших молитов. Для Бога важливо, скільки в цьому є любові.
Навіть не скільки в цьому є віри часом. Часом навіть не скільки в цьому є надії, а любові. І мене завжди, завжди дуже торкають ці слова із послання до Коринтян, що настане момент, коли, ну, коли, коли апостол Павло порівнює віра, надія і любов, він каже, найбільша з них любов. Чого? Бо настане момент, коли вірити не треба буде. Уявляєте? Ну коли ми будемо перед Богом, на наша нам віра? Настане момент, коли надіятися не треба буде. Бо коли ми вже з ним, то на що надіятися? Ми вже з ним. Але любов ніколи не пропаде. І тому, якщо ми не освоїмо обряд любові, богослужіння любові, якщо ми не засвоїмо вчинки любові, то тоді, коли ми станемо перед Богом і скажемо: Господи, ти знаєш, я істинної віри такого-то патріархату. А Господь скаже, що? Я тут на такій мові не говорять. Скаже Ісус, це для мене як угорська мова. Ніц не розумію. Ні? Натомість Господь добре розуміє мову любові. Він для того і народився, для того воплотився, щоб нас цю мову навчити. Щоб нас навчити любити. І тому наше паломництво сьогодні – це є школа любові. Для тих людей, які біля тебе сидять, які, з ким будеш жити, з ким будеш йти десь там по горам лазити, чи по хресних дорогах, чи ще десь. То будьте впевнені, Господь вам завжди дасть найбільш некомфортного сусіда. Може, найбільш некомфортного очільника групи. Може, найбільш некомфортного священника. Ні? Може, найбільш некомфортне сидіння, або найбільш некомфортний ярмарок на храмовому празднику, або щось. І Господь дозволить це і скаже, а ну, з якою кількістю любові ти це переживеш? А ну, як тебе це навчить любити? Тож молімося, молімося, брати і сестри, бо одна з найбільш потужних зброй, які ми маємо на сьогодні, це любов. Це любов. І це є інструмент, яким точно будемо перемогу наближати. Це інструмент, яким точно зможемо мури бити. Любов, благословіння, не прокляття і ненависть. ненависть. Тому нехай Дух Святий, тут якого маємо зображення в такій дарохранительниці, якщо бачите, там у нього є на грудях така шухлядка, я ще такого не бачив. Там зберігаються Євхаристії, святі дари у, у голуба у грудях. То нехай і його символ, і його присутність також нам пригадує про це, що Він дає любов. У нас немає якоїсь спеціальної залози, яка любов виробляє, якогось шлуночка. Ми не можемо якихось таблеток набратися. От я тепер вип'ю ці таблетки, вип'ю курс, і в мене почне вироблятися любов. Ні, Дух Святий дає. Це його парафія, це його сфера. Тому ним наповнюємося сьогодні за молитвами Пресвятої Діви Марії, якої тут сьогодні є свято і якої є цей файний центр паломницький. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!